Ой. Возьмемо, значить. О! О. По моєму червоному носу ви могли подумати, що це якийсь Санта-Клаус, але це я, Максим. Всім привіт. Сьогодні вийшла дуже кайфова рибалочка, тому якщо ти ще не підписаний на канал, підпишись, підтримай мене. Це мені дає дуже багато мотивації знімати такі кайфові відоси, як сьогодні. Тому не смію тебе затримувати. Гарного перегляду. Два патика. Щучий і окунючий. Вирішив я сьогодні трошечки прощупати ультриком. Нещодавно був тут на рибалці, ловив щуку. І такі чую, подачі просто супер жорсткі. Я думав, що то шнурки клюють, але, як виявилось, то окунь наскільки був тоді голодний, що заїдав 3 дюйма просто прям туди. Ого, так це окунь. Так це окунь який. Окунь впакував шугар. Ні, друзі, сюди, мабуть, треба приходити з ультриком. Блін, оце кабан. Оце кабани клюють тут. У мене сьогодні є часу половити тут також трохи щуку, і я взяв паралельно ультрик. Давно ним не ловив. Я сюди вкину. Мабуть, цю катушку ви ще не бачили в мене на каналі, тому що я і окуня то не ловив. Да, за весь сезон я окуня практично не ловив, чомусь він мені і не клював такий великий. З літа я вже кручу цю катушку, це Daiwa Prorex 2500. Намотав я сюди остатки Yamatoyo 0,25 лайтгейма. Ну, така катуха. Не скажу, що супер мені подобається. Тут повишена передатка, вона дещо така в'язка, дещо тугіша. Але, в принципі, плавненька.
Ну і підстраховочний патик сьогодні буде щучий. Також будемо пробувати ловити щуку. Це Fortran 76-й. Думав, що він буде мені зливати рибу через те, що він такий доволі швидкий. Але ні. І шнурків він нормально пакує. Сюди просто влітає неубиваема катуха, лагуна. І 0,10 тут кінетик стоїть восьмижильний. Обновив я свою коробочку. Пододавав тут всяких всіляких німбли, скорпи, танти, хітоміки. Отакі активні, наномінохи. Ну і поляріси, і дарці. Коротше, все є. На цій стороні продублював такі більші приманки. Також прикупив отаку коробуліну. Дуже зручну для грузів, гачків. І тут такі Райнс і Мегабас. Взяв трошки, я ними особо не ловлю, але так, буває, кидаю. Така мобільничок такий від флагмана. О, нарешті. Нарешті я тебе виманив, поміняв трошки точку. Стоп, щука. Да, виманив щуку. Аби не різанула. Кільця замерзають. Та ні, якраз засік так, як треба. Йо-моє. Виманив. Ох і виманив, ох і виманив окуня. Давай. Да, це і виманив. Це все класно, але де мій окунь? Я того і поставив 0,29, того що така історія тут дуже часто відбувається. О! Не окунь. Не окунь, друзі. Щука.
І доволі таки така щука, що може різануть. Я все розумію, але я приїхав за окунем, йо-моє. О, це якраз так взяла, що може різануть. А ні. Таку ж отак за краєчок. Як вам взагалі окуньова моя рибалочка? <laughs> Блін. З пару фоточок. Давай. Топи. Окуня мені хоч якогось дай кілограмового, а то таке. О, холодненько. Сьогодні взагалі така погода. Фух, іменно не рибацька. Так, в мене є пару питань до самого себе. Чи хочу я далі ловити ультриком зараз? І чи може мені перейти просто на джиг нормальними приманками, і вона може буде розміром більше клювати, якщо вона вже клює. Якщо сама природа нам диктує, що треба ловити щуку, то будемо ловити щуку. Що ж уже, ладно. Оце воно. Оце чоловіче. Оце кинув. І отак лупиш зараз зубату. Сходу отак. Ой-ой-ой-ой-ой. На паузі. Ну довго я ж тебе ждав, довго. А і то я її підбагрив. І то я тебе підбагрив, малиха. Так я її довго, друзі, мучив, мучив, мучив. Але удар був. Видно, вона сьогодні така пасивняча доволі.
О, такий щуп. Давай. Біжи. Ого, вона трошечки в шоці, подруга. Так. Ну така собі. Така собі в натяжечку. Роздача. Зараз, мабуть, ще спробуємо поміняти приманку якусь щучу. Потягаємо рівномірку фюженів. Я просто від цієї погоди кайфую максимально. Ви не уявляєте, як це, мабуть, один із моїх найулюбленіших періодів риболовлі на щуку. Оце коли так холодненько, мінус 2, 2 градуси на дворі, сніжок. Ти що? Це самий кайф. Особисто мені більше подобається рибалить при такій погоді, ніж при тій пекельній жарі. Флісочка, пару світерочків, курточка, підштанечки. І пішов, пішов, пішов. Так, сюди я поставлю 6 грам. Джигріг не дуже мені подобається вони останнім часом, але хай буде. І це, по-моєму, 2,8 дюйма. А для окуня ми зробимо зараз отакий обман. Возьмемо, значить, двохдюймового свінга. Так. І возьмемо 3 грама вольфрамину. Я думаю, що ця штука зараз буде нам ушатувати і щуку невеличку, і окунця. Але насчет окунця я не дуже впевнений, а от щука, я думаю, зараз попробує це все. Оце в мороз, оці всі мелка моторика, вона мене зводить просто з розуму. Пальці дубові. А як це важко. Головне тепер застібку закрити. Все є. Отакий симпотний свінг. Зараз ми його попробуємо потягати. Щука може на нього клюнути без проблем.
О! Підожди, так стартувати, чуєш? Щука. 0,3 поводок. Це тобі на паличку до 5 грам. Не дуже прикольно так. А вона взагалі взяла по красоті. Ось. Блін, ну бачите. Тактика моя спрацювала, але тільки не по окуню, <laughs> а по щуці. Зимова щукойда. Така щупака. Goodbye. Зменшив приманочку і влупила вона. Але ж де мій окунь? Ми сюди приїхали за окунем. Блін, прикольно, кстати. На ультрик тянуть даже таку щуку. Таке чувство, наче там тянеш якусь мамашу. А воно насправді там 300 грам щука. Ну що, зараз будемо пробувати ще. Трошечки зробимо чайний перерив. Не розумію поведінку окуня, що він перед цим клював на 0,55 флюр, на 8 грам і на 3-дюймову приманку, а зараз він не хоче взагалі нічого їсти. Може він, звісно, десь звідси поплив, і його вже тут давним-давно немає, але не бачу я сенсу ставити 0,16 флюр, тому що ви самі бачите, хто тут живе, які злі тут шнурки мешкають, які зрізатимуть оце все. Тому зараз я буду більше приділяти уваги 2-дюймовому свінгу. Ну і на 0,30 флюрі подивимося, може щось підсяде її краще. Не болійте давайте там, бо холодно, звісно. Черевички у мене вже такі мокренькі, але нічого, будемо далі ловити. Зря приїжджав чи що. Тому не болійте, п'ю за ваше здоров'я, друзі.
О. Хто? Хто? Шнурок. <laughs> Я в шоці з вас. Шнурята, я з вас в шоці. Де вас скільки? Де ви були раніше? Просто це, я не знаю. Дивіться, які вони. Хоча на ультрик їх потягати самий кайф. Просто, ну це вообще, це карандашик обточений. І він клює. Він клює на 2 дюйма. Ну клас. Приїхали ловить окуня. Ловим з вами мікрощупаків. О, я надіюсь, що це окунь. Я дуже надіюсь, що це окунь. Головою трясе, як окунь. Я надіюсь, що це ти кабан. Да. Кабан, блін. <laughs> Шнур. Ну головою тряс, ви бачили? Тупо ультрик брейкданс затанцював. Давай без різання там. Вона цей раз взяла так глибоченько. Да, роздача шнурків нормальна. Конкретно, я б даже сказав, сьогодні роздача. Так. Блін, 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 блін. Ладно, подвіжуй там трошки. Я з тобою займусь. Оце прям дуже глибоко. З'їла. О, пальців вообще не відчуваю. Ах.
Так. О, може навіть і не виживе, но я надіюсь, виживе. Як холодно. <laughs> Я надіюсь, ви відчуваєте по моїх червонющих руках іменно все те, що зараз відбувається, оцю погодку. Оцей зимовий вайб спінінговий. Ні, ну флюр треба перев'язати, блін, зараз застібку цю ще в'язати руками оцими треморними. Але отак виглядає монтаж на всіх шнурків світу. Ну от саме для таких випадків і існує коробочка під назвою Ранган. Це, правда, копія китайська, але суті того не міняє, що якщо ви прийшли на окуня, так як я, забили отак карабас гарними окунячими приманками, а потім приходите, не ловите нічого, то для цього є у нас друга сторона, більш така щуча. Це все на більш крупного окуня. Ну, як ви бачите, на щуку маленьку. Я тут продублював, ну майже продублював по дві приманки кожної. Якраз ось свінгай, треба буде його ще додати. Два німбла, один мадваг. До речі, можна також спробувати і мадвага, як вона на нього буде реагувати. Тому така карабасіна. Всі приманки, всі назви я буду залишати в описі, бо дуже багато є запитів, чого не оставляєш нічого в описі, ніякі назви, ніде нічого. Тому заходьте, дивіться, цікавтесь. А я буду рибалити далі, поки є покльовочки. Добрий день. Ну, знову шнур. Я вже думаю, коли там той окунь покаже себе. Ой-ой, це така ще й трофейна по сьогоднішнім міркам. В натурі, ти шо? Оце старт. Блін, я не хочу провтикати вольфрамину. А тут треба обережно.
Такс, такс, такс. Це теж так глибоченько взяло. Опа. Шнурик ще один. Ну, друзі, це вихід. Щучий, і це роздача. Тільки шнурків. Зараз знову у мене будуть руки мокрі і холодні. Але ладно. Блін, кайф. Знову в шахті. Знову мої руки мене не слухають. Вже. Ух. Є. Фух. Давай. Ви там нормально мене сьогодні розкумарили, да, я бачу? У вас там якийсь зговор. Щоб мене руки одмерзли, чи що? Так, я вже не пам'ятаю, яка це по рахунку. По-моєму, сьома чи шоста щука. Точно не знаю. Оце вам і підібрав приманку. Я надіюсь, флюр зараз буде цілий. Ні, перев'язуватися треба. Фу, справжній зимовий спінінг. Таке хоч чаєм руки поливай. Так. А це я зараз всік і тяну. Ну я не пойму, що це. Нема супротиву. Або воно зараз роздуплиться і дасть мені нормально джазу, або я не знаю. Це щука. Знову щука. Дуже обережно буду її. Це, по-моєму, найбільша, тому що навіть дуже важкувато її підняти. Головне не форсить. А чого вона не роздупляється? Вона взагалі нульова, коротше. О! Поняла, що щось не так, що її тянуть. Он. А ні, така сама. А чого вона... Охо-хо.
Так. Така сама, в принципі, як і всі малявки. Так. Є. Ну вона, дивіться, вона така, ця сама така плотна, наїжена. Навіть може ікряна. Роздуплейшн. Ей, мем. А що ти в ступор? Давай. О. Фух, так. Восьма, да? Хто рано встає, то йому є, хоча я сьогодні не дуже рано встав. Мені здається, тут вже йде мова про виносливість рибака. Наскільки мене хватить, тому що, я так розумію, вона клюватиме і клюватиме. І чомусь у неї от такий от вихід. Чи щось. О, як я тут наплутав всього. Тільки не перев'язується, так не хочу. Так, ладно, я не хочу це перев'язувати, тому що в мене ні нерви, ні руки не вивезуть. Давайте попробуємо фортраном ще перебачити. Бо ні. Не знаю як, може коли ви дивитесь на своїх моніторах, на своїх екранах цей відос, вам здається, та що там перев'язуватися? Раз, раз, раз і готово. Ну я, друзі, вам кажу, наскільки не відчуваєш своїх пальців, що оці мілкі деталі, оці застібки, я їх просто, не відчуваю. Тому зараз фортранчиком будемо щупати. Я надіюсь, вам сподобалась така рибалочка. Я особисто кайфанув від погоди, кайфанув від самої рибалки, від тих щупаків. Хорошо, що я взяв ультрик, на нього теж нормально так клювали ті щуки і на виважуваннях він прикольно себе поводить. Дякую, що додивляєтесь до кінця. Я ще буду старатися знімати для вас відоси, поки вода відкрита. Тому зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі. І всім goodbye.